Про більш далекого від політики Володимира Зеленського просто вже додамо. Ми тільки но говорили про те, що він подав документи в Це Ве Ка. Проте, за даними соціологів, рейтинг Зеленського за кілька тижнів його політичної кар'єри почав вже падати. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, почалося з того, що він злицемірів і вийшов в ефір замість президента в новорічну ніч. Знаєте, не кажи гоп, поки не перескочив. Станеш президентом, будеш тоді виходити там. Але з іншого боку, це свідчить про демократію в Україні, тому що настільки яскраво канал, який належить олігархові, показав свою непідтримку діючого президента, то в недемократичній країні це було би неможливо. Другим питанням, яке викликає сумнів стосовно Зеленського і може призводити до падіння його рейтингу, є знайдений бізнес Зеленського в Росії. Він активно критикував Петра Порошенка за Липецьку фабрику, яка була збудована задовго до війни і була закрита через рік чи півтора після початку війни. Але в цей час, як виявилося, Зеленський відкрив власну кінофабрику у Росії і отримав, як було у вашому сюжеті, тринадцять мільйонів доларів, і крім того, гроші із державного бюджету Росії. Тобто він є російський, він є,
Це сюжет програми «Схеми», не наш.
Вась, давай послухаємо.
він є російський кінопродюсер, крім того, що він український актор. І цей російський кінопродюсер, ну, як, наприклад, Нікіта Міхалков, балотується у президенти України. Те, що він тепер сказав, що він вийшов або вийде із цієї власності, абсолютно нічого не значить, тому що його впіймали на тому, що він збрехав. Якщо він збрехав про те, що він був співвласником фірми в Росії і отримував звідти прибутки, як можна довіряти тому, що він вийде з цієї фірми? Адже прибутки можна отримувати і неофіційно. А якщо він отримує прибутки неофіційно, в тому числі з державного бюджету Росії, який фінансує пропагандистські фільми, то чиїм президентом він буде? Президентом українським чи президентом, якому буде щось диктувати із Росії?
Пане Вікторе, дай, дай, Вась, Вась, я ж не можу так же ж просто.
Як ви вважаєте, цей факт може заперечити його Це Ве Ка, прийняти його документи? Саме цей відомий факт.
Справа в тому, що існує закон, і він заснований на Конституції України. В Конституції України написано, що кожен громадянин України має право бути обраним і обирати. Тому на цій підставі в нього документи прийняти не могли. Але на цій підставі ми з вами можемо за нього не проголосувати. До чого я вас закликаю.